Щодо невиплати заробітних плат. Тому ми, власне, до вас і звернулися, вас і прийшли. Щодо питання, що вони не отримували заробітні плати. Дуже багато було звернень дружини їх щодо неспроможності е, платити за сад, дитячі садки, там, купувати їжу і все інше.
Мгм.
На даний момент ми знаємо, що гроші ні- нібито пішли, пішли всі, так? Чи всі гроші проплачені? Цікаве таке питання.
Значить, по поводу заробітних плат я хочу вам сказати з повною відповідальністю, що проблем з виплатою заробітних плат не тільки військовим, а і вчителям, лікарям, і всім працівникам бюджетної сфери на сьогодні у нас немає. Не тільки заробітної плати, а і за так називаємо захищені видатки, медикаменти, харчування, комунальні послуги, тобто електроенергію, водопостачання, електропостачання, газопостачання. На сьогодні в повному обсязі всі платіжні доручення, які подали нам розпорядники бюджетних коштів, виконані, в тому числі і по військових частинах.